Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом, як я готую кабачковий торт. Простий рецепт, але я показую свій варіант. Значить, в мене тут, дивіться, два кабачка. Я натираю завжди на таку велику крупну терку, тому що мені подобається, щоб кабачок відчувався. Сюди я додала 2 яйця. Тепер починаю додавати сіль за смаком. Так. Чорний мелений перчик також за смаком. Тобто приправляєте так, як вам подобається. І буду використовувати сьогодні ось такий сушений майоран. Він хорошо поєднується з кабачком. Так, тепер перемішаю трішки. І починаю додавати кефір. Значить, у мене, подивіться, ось такий от густий кефір. Я додаю один стакан на 2 кабачка. Можна узяти йогурт, якщо хочете, звичайний, без добавок. Також виходить смачно і на йогурті. Так, перемішуємо. Так, все перемішали, у нас отак от усе тут поєдналося. Розмішалися гарно яйці з кефіром і кабачками. І тепер починаємо додавати сюди муку. Значить, я муки багато не додаю, десь приблизно стакан півтора. Ось. На 2 кабачка і на 1 стакан кефіру. Ось. Зараз умішаю стакан поки і подивлюся потім по консистенції, яка буде получатися. Ну, зазвичай півтора стакана хватає. Так, тепер ще потрібно додати нам соду. Я додаю пів чайної ложечки. Просто звичайної соди, не гасю нічим. В сухому вигляді додаю. Перемішаємо. Так, бачите, трішки рідковата маса. Така, тому можна ще додати трішечки муки. Але не робіть сильно густе, тому що нам потрібно випікати млинчики, і щоб вони хорошо розрівнювалися по сковорідці. Тепер що я роблю? Я включаю сковорідку, наливаю небагато масла, буквально трішечки, можна просто навіть кісточкою змастити, щіточкою. Ось, подивіться, отака повинна получитися і у вас маса. Ось. І буду викладати Обжарювати млинчики. І так, подивіться, масло уже гарно на сковорідці розігрілося. Так, підніму, щоб краще було видно. Я беру отакий от половничок і просто отак от наливаю сюди, ну, приблизно десь півтора половничка. І отак от гарненько стараюся розрівняти, тому що це не таке тісто, як на налісники, що воно буде розтікатися вам. Тут потрібно допомагати отак от розрівнювати, щоб було рівномірно. Рівномірний такий от коржик. І все, як бачите, масла я наляла зовсім небагато. І отакі от буду обжарювати млинчики, коржики для нашого тортика. Так, тепер можна зробити трошки вогонь менше, щоб гарно проготовився кабачок. І жаримо по пару хвилин з двох сторін. Відбувається все це дуже легко і просто, перевертаються такі млинчики також просто, ніяких проблем не буде. От дивіться, бачите, вони гарно зарум'янюються. Ось так. Зробимо ще менший вогонь. І чекайте, не спішите перевертати, коли от зверху він стане такий, знаєте, як пузирками і підсохне. Тільки тоді можна перевертати, бо якщо ви будете перевертати раніше, він у вас може просто порватися. Ну, подивіться, як він гарно відлипає від сковорідки, все гарно, тобто проблем тут ніяких не може бути. От, бачите, гарно все. Тепер почекаємо, нехай він трішечки підсушиться зверху і перевернемо. Так, ну що, давайте будемо пробувати перевертати. Бачите, уже про те, що я вам казала, ще вологі, але є вже місця, де він підсушився. І отак от беру лопаткою такою і перевертаю. Ось і все. Ніяких проблем, такі рум'яні получаються коржики. Все, не буду займати ваш час, я обжарюю всі і потім продовжимо. Так, поки в мене обжарюються млинчики, я приготую соус тим, чим я буду перемащувати наш тортик. Значить, підготувала сир твердий, натру його зараз на терточці. Сюди я додала в мисочку майонез і буду його робити, перемішувати пополам, а може навіть і більше, з сметаною. Ось такою домашньою, густою, прекрасною сметаною. Ось так. Зробимо такий соус. Можна зробити чисто з майонезом, не додати сметану. Ну, мені такий варіант більше подобається, тому що він виходить легшим. Так, зараз переверну наш коржик.
Так. Добавляю часничок, звичайно, трішечки. Ось так. За смаком можна і не додати. Якщо не любите, можете не додати. Та також додаю свіже накришений укроп. Ось так. Можна укроп не додати в соус оцей, а можна додати в самі коржі, коли випікаєте в тісто. Ну, мені також знову більше подобається, коли це все знаходиться в соусі. Ну і, звичайно, потрібно посолити за смаком та поперчити. Солимо, перчимо. Тому що якщо робити чисто з майонезом, то можна не додати сіль та перець. Майонез якби вже сам по собі є приправленим. А так як я додаю сметану і більшу частину сметани чи майонезу, то тому я приправляю. Все, соус готовий. Тепер я ще натру сир і поріжу помідорки. Я люблю прикрашати тортик помідорками. І все, зустрінемось, коли будемо збирати нашу страву. І так, усе готово. Подивіться, якими получаються млинчики. Значить, з цієї кількості інгредієнтів виходить 8 ось таких млинчиків. Ну, подивіться, зверніть увагу, якої товщини я їх робила. Я не робила їх сильно тоненькими. Соус у нас підготовлений, сир також я натерла, помідорки нарізала. Значить, тут уже все по-простому. Перемащуємо ось такі от коржики наші з цим підготовленим соусом. Ось так. Знову ж таки, я багато не додаю, тому що я не люблю, щоб воно все там розтікалося, а було у міру. І тепер ось цей, що змастила коржик, я пересипаю сиром. Уже по бажанню, скільки хочете, стільки і додаєте. Ось. І знову кладу ще один і повторюю. Значить, дивіться, можна зробити з цієї кількості інгредієнтів один такий високий тортик, але я роблю два по 4 штучки. Получається отакої десь висоти тортики. Все, я буду продовжувати, покажу вам уже кінцеву картинку. Ну, ось і все, мої хороші. Подивіться, моя страва готова. Получилося те, що я вам казала, два отаких от тортика кабачкових. Можна зробити один, тільки він буде високий. Ну, такий і зручніше їсти, і мені так краще. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам всього найкращого, хорошого позитивного настрою, крепкого здоров'я. До нових зустрічей. Всім пока!